Русин, що увійшов в історію як видатний діяч Речі Посполитої, один із найбагатших і найвпливовіших магнатів свого часу, батько короля і найзапекліший противник гетьмана Хмельницького, видатний лицар і одночасно кат Ярема Вишневецький. Чи був він тим, яким його зображують переважно в художніх творах? Ярема Вишневецький народився в тисяча шістсот дванадцятому році в Лубнах. Коли йому було лише сім років, помер його батько Михайло Вишневецький. Причини його смерті достеменно невідомі, але є дві версії. За однією з них він помер внаслідок хвороби, за іншою його отруїв православний монах під час таїнства причастя, що, ймовірно, було помстою за його втручання в боротьбу за молдавський престол. За кілька років померла і його мати Раїна Могилянка, це донька Ієремія Могили, господара Молдавського князівства. Причина її смерті також невідома, але вона померла у відносно молодому віці. Могилянка була глибоко релігійною православною жінкою. Вона відома як меценатка. За її сприяння було засновано та відновлено багато храмів, зокрема Мгарський монастир під Лубнами, де вона і була похована. Після смерті батьків опіку над Яремою взяв його далекий родич, князь Костянтин Вишневецький, який був католиком. Це стало ключовим моментом у житті молодого Яреми. На відміну від глибоко православної матері Раїни Могилянки, яка підтримувала православні церкви, дядько виховував його в католицькому дусі. Костянтин Вишневецький віддав Ярему на навчання до єзуїтського колегіуму у Львові. Єзуїти в той час були головною рушійною силою контрреформації і прагнули зміцнити позиції католицизму. У Речі Посполитій, де домінуючою релігією було католицтво, перехід до цієї віри відкривав шлях до вищих посад і більшого політичного впливу. Хоча його сім'я вже була дуже могутньою, католицька віра давала змогу тісніше інтегруватися в правлячу еліту. Зрештою, його перехід з православ'я у католицизм був ключовою подією, що визначила його подальшу діяльність. Водночас Вишневецький продовжував активно виступати на захист православної віри. Окрім Михайлівського костьолу і Бернардинського кляштору в Лубнах та трьох капличок у великих містах, більш ніщо не свідчило про католицьку експансію. Натомість Єремія неодноразово обдаровував православні монастирі привілеями і земельними наданнями. Саме за його повелінням у досить великому містечку Срібному на Чернігівщині постало православне братство з церквою, школою та шпиталем.
Очевидно, причиною чорного піару в бік Яреми як католицького агресора, як завжди, стала політика. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році він необачно втрутився у протистояння двох православних митрополитів – Ісаї Копинського, духівника своєї покійної матері, та того самого Петра Могили, що приходився Вишневецькому двоюрідним дядьком. Ісая прагнув оберегти Руську церкву Речі Посполитої від західних впливів, підпорядкувати її московському патріархату. Натомість Могила мав намір створити самостійний Київський патріархат. Ярема виступив на боці останнього через рідство і допоміг відібрати від Ісаї Густинський і Мгарський монастирі. А за два роки по тому спалахнуло повстання Павлюка Острянина. Дослідження насамперед відписок московських прикордонних воєвод зі слів задніпровських ченців свідчить, що повстання було підбурене духовенством кола Копинського, які лякали козаків і без того стурбованих утисками їхніх вільностей урядом, нібито насильницьким покатоличенням України. Ярема Вишневецький був власником величезних територій на лівобережній Україні, що отримали назву Вишневеччина. Завдяки своїй активній діяльності, спрямованій на освоєння та заселення цих земель, він став одним із найбагатших магнатів Речі Посполитої. Центр володінь Вишневеччини знаходився в місті Лубни, де він мав свій замок. Його землі охоплювали значну частину сучасної Полтавської та частково Київської, Черкаської та Чернігівської областей. На лівобережжі йому належали близько п'ятдесяти шести міст і містечок. За даними реєстрів, на цих землях проживали понад двісті вісімдесят вісім тисяч осіб. Завдяки цілеспрямованій політиці населення його володінь стрімко зростало. Попри негативну репутацію в українській історіографії, Ярема був справжнім будівничим лівобережної України, щоправда, зі своєю дещо жорсткою візією. Військова адміністративна система, створена Яремою Вишневецьким, дозволяла йому утримувати власне надвірне військо, яке за різними оцінками налічувало до двадцяти тисяч вояків. Це військовий потенціал, що часто перевищував силу коронного війська і давав йому значну владу. У тисяча шістсот тридцять дев'ятому році Ярема Вишневецький одружився з Гризельдою Замойською, дочкою великого канцлера коронного Томаша Замойського і Катерини Острозької. Цей шлюб був надзвичайно вигідним для Яреми, оскільки він не тільки приніс йому значні фінансові та політичні переваги, але й зміцнив його зв'язки з однією із найвпливовіших магнатських родин Речі Посполитої.
Його величезні амбіції, влада та вплив дають підстави вважати, що він мав і приховані королівські прагнення. Навіть якщо він не мав на меті отримати трон особисто, його діяльність була спрямована на зміцнення позицій роду Вишневецьких. Це було частиною широко магнатської боротьби за домінування у Речі Посполитій. Найпереконливішим непрямим доказом королівських амбіцій Яреми Вишневецького є те, що його єдиний син Міхал Корибут Вишневецький згодом був обраний королем Речі Посполитої. Це свідчить, що могутність і вплив родини були достатніми, щоб підняти свого представника на найвищий щабель влади. Його син, щоправда, був слабким правителем, а його обрання було спровоковане певною мірою патріотичною реакцією шляхти, яка хотіла бачити на троні свого кандидата, а не іноземця. Із тисяча шістсот сорок шостого року і до самої смерті Вишневецький обіймав посаду руського воєводи, що робило його однією із найвищих осіб у Речі Посполитій. Він також був старостою Перемишльського та інших замків. Як магнат-політик Ярема Вишневецький був представником так званої воєнної партії магнатів, які виступали за жорстке придушення козацько-селянських повстань. Під час повстання Богдана Хмельницького Вишневецький був одним із найзапекліших противників козаків. Власне, конфлікт між Яремою Вишневецьким та Богданом Хмельницьким був ключовим епізодом української історії сімнадцятого століття. Він мав як особисті, так і суспільно-політичні причини. У тисяча шістсот сорок восьмому році Вишневецький був покровителем Данила Чаплинського, чигиринського підстарости. Саме Чаплинський, діючи із відома Яреми, напав на хутір Хмельницького Суботів, пограбував його та побив до смерті його сина. Коли Хмельницький намагався знайти справедливість, впливовий Вишневецький не став на його бік, а навпаки, підтримав Чаплинського. Хмельницький намагався шукати справедливості в судах, але через впливових покровителів Чаплинського його скарги ігнорувалися. Це стало причиною і останнім доказом того, що закон не захищає козаків, а король не може або не хоче протистояти сваволі магнатів. Хоча Богдан Хмельницький мав досить добрі відносини з Владиславом четвертим, і його вірність короні не раз підтверджувалися на полі бою. Існує навіть історична легенда, що під час Смоленської війни тисяча шістсот тридцять другий — тридцять четвертий роки Богдан Хмельницький настільки відзначився хоробрістю та вірністю, що врятував життя королю Владиславу четвертому. За це, а також за інші військові заслуги, король віддячив йому, нагородивши золотою шаблею та підтвердивши його право на саме той доленосний хутір.
Парадокс полягав в тому, що саме нездатність короля захистити свого вірного слугу Богдана Хмельницького від свавілля магнатів стала однією із ключових причин, що підштовхнули гетьмана до війни. Ярема Вишневецький особисто брав участь у битвах проти козаків. Він не лише фінансував боротьбу, а й безпосередньо командував своїм військом на полі бою. Битва під Пилявцями у тисяча шістсот сорок восьмому році – одна з найвідоміших битв, де Вишневецький відігравав ключову роль. Він командував одним із загонів коронного війська і був ініціатором його контратаки. Однак, незважаючи на його зусилля, битва закінчилася нищівною поразкою польських військ. Після поразки він разом з іншими магнатами втік із поля бою, що отримало назву в історії як «Королівська втеча». У тисяча шістсот сорок дев'ятому році Ярема Вишневецький був командувачем оборони обложеного замку в Збаражі, де він і його військо відчайдушно стримувало об'єднані сили козаків і татар. Він особисто організовував оборону і брав участь у сутичках. Саме його стійкість та відвага в обороні, попри перевагу ворога, зробила його героєм для польської шляхти. Вишневецький був відомий своєю жорстокістю не лише на полі бою, але й під час каральних операцій проти повсталих селян. Після придушення повстань він влаштовував масові розправи, переважно на правобережжі, тікаючи від військ Хмельницького до Львова. Саме у результаті цих операцій він отримав прізвисько Кат. Ярема Вишневецький помер у віці тридцяти дев'яти років. Його смерть була раптовою і таємничою. Це сталося в критичний момент після перемоги польського війська в битві під Берестечком, коли він рухався зі своїми силами на Поділля, щоб остаточно розбити Хмельницького. Однак не судилося. Він помер у військовому таборі поблизу села Паволоч на сучасній Житомирщині. Найбільш поширеною версією кончини Вишневецького є дизентерія або холера. За деякими джерелами, він захворів, випивши меду, який, можливо, був заражений. Існувала також і інша версія про його отруєння, однак ця версія не має достатніх історичних джерел. Суперечливість історичного образу Яреми Вишневецького як найвидатнішого лицаря усіх часів для поляків і ката для українців є достатньо контроверсійною, особливо зваживши на його русинське походження і родовід. Саме цей родовід створює історичний парадокс. Ярема Вишневецький, який воював з козаками, був хоча б і не прямим, але все ж нащадком Дмитра Вишневецького, Байди, людину, яку вважають засновником козацької держави.